Усім привіт! Сьогодні готую хек в духовці з овочами. Хек у мене вже нарізаний, вимитий та почищений. Додаю чотири столові ложки сметани, гірчицю, сіль, соєвий соус, дві столові ложки олії, приправи і перемішую. Залишаю маринуватися. Тим часом нарізаю соломкою або напівкільцями цибулю, натираю на тертушці моркву, перець болгарський соломкою і невеликими шматочками помідор. На, на сковороду наливаю дві столові ложки олії, додаю п'ятдесят грамів води і тушкую всі наші овочі в середньому десять-п'ятнадцять хвилин, щоб овочі стали м'якими. І тепер на форму відправляю овочі, зверху хек. Випікати буду при температурі сто вісімдесят градусів в газовій духовці сорок хвилин. Час і температуру випікання регулюйте по своїй духовці. Ось і все, як завжди, дуже просто, дуже смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!